Оленятко Цок-Цок і його друг Ток-Ток. Жило-було маленьке оленятко на ім'я Цок-Цок. Одного разу воно підійшло до лісового озера, щоб напитися. І раптом побачило іншого оленятка, такого ж маленького, з блискучими очима і веселими вушками. «Привіт», – сказав Цок-Цок, – «давай гратися». Та відображення у воді повторювало кожен його рух і мовчало. Цок-Цок стрибнув через купину, і оленятко у воді стрибнуло так само. Нюхнув квітку, і його відображення зробило те ж саме. Помахав хвостиком, і друг у воді теж помахав. Спершу Цок-Цок здивувався, чому він не говорить і не йде, а потім засміявся. «Ти такий кумедний, будь моїм другом, я назву тебе Ток-Ток, гаразд?» І оленята розсміялися разом. Відтоді Цок-Цок щовечора приходив до озера. Він розповідав своєму відображенню різні захопливі історії, як ганявся за метеликами, стрибав через струмочки, рахував блискучі камінці на дні, а Ток-Ток повторював кожен його рух і сміявся разом з ним. Іноді вони спостерігали, як на воді тремтять сонячні відблиски або літають золоті бабки. Цок-Цок зрозумів, друзі бувають різними, але вони завжди роблять нас щасливими. Щоразу, йдучи додому, він відчував легкість у серці і радість у кроці, адже тепер у нього був справжній дивовижний друг.